Дорогі друзі, сьогодні ми не просто відзначаємо День Державного прапора України. Ми підносимо символ нашої незламності, свободи і духу, який пульсує в кожному з нас. Погляньте уважно на цей прапор, що в моїх руках, та прапори, які нам підписують військовослужбовці Збройних сил України. Це не просто синьо-жовте полотнище, це живий вогонь нашої боротьби, це пульс нашої нації, це голос мільйонів сердець, об'єднаних любов'ю до рідної землі. Цей прапор — святий дар від наших героїв, від тих, хто щодня віддає сили, сміливість і життя, аби ми з вами жили у вільній країні. Кожен підпис на ньому — це оберіг, це клятва непохитності, це голос незламних душ, які стоять між нами і ворогом, щоб ми могли мріяти, жити і творити. Для кожного з них цей стяг не просто символ, а щит, на якому вибиті слова честі, стійкості і патріотизму. А для нас усіх це джерело невичерпної сили, єдності і натхнення. Давайте відчуємо глибину цієї величі. Наш прапор — це мужність, це незламність, це любов до України, що палає яскравим полум'ям у серці кожного, хто носить його в душі. Я переконаний, що всі ми, українці, власне, несемо в своєму серці цей прапор, цей стяг України. І у цей знаменний день закликаю вас, віднайдіть у своїх душах безмежну повагу до цього символу, до тих, хто бореться за нашу свободу, і тримайте цей прапор високо, як найсвятіший оберіг. Пишаймося прапором України з гордістю, з вірою в перемогу, з любов'ю до рідної землі. І ми переможемо, бо разом ми сила, яку неможливо зламати. Разом ми дух, що веде Україну вперед. Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Героям слава!